Електростанція на даху. Засобами відновлюваної енергетики у Вінниці вперше обладнають житловий будинок. Розтрощена будівля, постраждалі та хімзагроза. У Вінниці пройшли наймасштабніші тренування для всіх екстрених служб. Можливість викликати допомогу. Як люди з порушеннями слуху чи мовлення можуть звернутися на єдину лінію 112. Вітаю глядачів телеканалу «Віта». На завершення робочого тижня про головні події дня вам вже готові розповісти мої колеги та я, Олександр Бойцун. Якщо в будинку відключать світло, буде тепло, вода та працюватиме ліфт. У Вінниці вперше багатоповерхівку обладнають сонячною електростанцією. Хто компенсує кошти за встановлення та на яких умовах? Відповіді в сюжеті.
30 кіловат зеленої енергії, щоб мешканці не відчували дискомфорт при відключеннях світла. Вперше у Вінниці багатоквартирний будинок обладнають сонячною електростанцією. Завдяки її енергії у 14-поверхівці працюватиме насосне обладнання, ліфт і дахова котельня.
У нас в зв'язку з війною були жорсткі відключення електроенергії на початку 2023 року. І ситуація була такою, що ми не могли опалювати будинок і, відповідно, не було гарячого водопостачання в квартирах. Температура знизилась до 13 градусів.
У будинку створено ОСББ, тож взяли участь у державній програмі «Грін Дім». За її умовами компенсують 70% вартості сонячних панелей, акумуляторів та гібридного інвертора. Оскільки за програмою відшкодовується вартість уже виконаних робіт, то ОСББ уже домовились про кредит з Державним банком на майже 1 мільйон гривень.
На даху саме основне обладнання – це акумулятор і інвертор, буде встановлено на технічному поверсі під даховою котельнею. На решта козирьків ми плануємо встановити сонячні панелі.
Ще 40% від вартості усього проекту компенсує Вінницька міська рада. Меморандум про співпрацю підписали напередодні департамент житлового господарства та голова ОСББ. Це нова ініціатива. Надають компенсацію за встановлення СЕС, якщо вироблена електроенергія йде на загальні потреби будинку. Зокрема, роботу індивідуальних теплових пунктів, водопровідних насосів, ліфтів, освітлення в під'їздах.
До нас можуть звернутися як ОСББ, так і співвласники будинків. Для цього необхідно їм надати нам проектно-кошторисну документацію на проведення цих робіт, обов'язково протокол загальних зборів співвласників будинку щодо схвалення цього питання і гарантійний лист на оплату суми співфінансування по зазначеним роботам. Схвалену заявку «Гріндім».
Встановити сонячну електростанцію на будинку планують за 2 місяці. Анна Шутова, новини за день, телеканал «Віта».
Хімічна загроза і порятунок вінничан. Понад 100 фахівців, серед яких рятувальники, військові, медики і поліцейські, взяли участь у масштабному тренуванні, організованому надзвичайниками. За легендою, після вибуху постраждало 15 людей, а над зруйнованою будівлею підіймається смертельно небезпечна хімічна хмара. Як діяли всі екстрені служби, дивімося в сюжеті нашої колеги.
Умовна розтрощена будівля, всередині та довкола постраждалі. Є загроза розповсюдження смертельно небезпечної хімічної речовини. Так починаються наймасштабніші у Вінниці тренування, в яких задіяні всі екстрені служби. Першими на розвідку із дозиметрами йдуть рятувальники в ізолювальних захисних костюмах. Виставляють таблички довкола зони зараження. Одразу за ними прибувають надзвичайники у хімзахисті.
Під час кінцевої розвідки було виявлено, що це не звичайна хімічна речовина, а це було застосовано бойові отруйні речовини.
Паралельно із осадженням життєво небезпечної хімічної хмари рятувальники починають евакуювати потерпілих.
Осадження хмари небезпечної речовини для того, щоб вона не розповсюджилась далі.
Між двома автоцистернами надзвичайники влаштували пункт первинної деконтамінації, тобто знезараження. Проклали рукав, створивши своєрідний душ, через який із зони зараження проносять кожного потерпілого. Далі санітарна обробка. Спеціальний пункт, куди зносять постраждалих, розгорнуло 740-е регіональне санепідуправління. Тут одразу беруться за одяг потерпілих.
Одяг після того, як пройшли первинну обробку, ми одяг знімаємо його у мішок, складаємо одяг весь, а тоді чистий одягається далі на іншій позиції.
Після чого вже помиті чисті люди, які були підлегли ураженню, вони попадають на сортировочну площадку і надалі їм подає транспортування, надання першої медичної допомоги.
Бригади екстренки та медицини катастроф на спеціальному сортувальному майданчику визначаються з важкістю уражень та надають необхідну медичну допомогу.
Дихай, дихай глибоко, стоп, тобі треба присісти. Давай ми тебе зараз проведемо на місце, туди, куди тобі треба присісти. Йдемо. Як тебе звати?
Зелений.
Максим.
Людина червоної сортувальної категорії, вона не відповідає, не виконує просте доручення, не відповідає, є травма голови.
Периферичний пульс наявний. Буде госпіталізуватися в МКЛ ШМД.
Зверніть увагу, разом з цими людьми знаходяться психологи. Психологи Національної поліції, психологи Державної служби надзвичайних ситуацій.
Зосередьтесь на диханні, постарайтеся, повільними ковточками пийте. Повільними ковточками, воно заспокоює вас.
Тим часом рятувальники, які евакуювали постраждалих, проходять знезараження у спеціальному деконтамінаційному контейнері. За легендою, тренування мали стати викликом для всіх без винятку підрозділів.
Злагодженість дій нашого гарнізону дуже на високому рівні. Тому тут були різноманітні відні, які робили так, подивитися, як людина, та чи інша керівник, спроможний прийняти рішення. Причому швидко прийняти це рішення. І вони спроможні.
Це вперше, коли служба ДСНС у такому форматі співпрацювала з командуванням медичних сил Збройних сил, із медициною катастроф, з Червоним Хрестом. Із складністю та критичністю ситуації вони мали визначатись на місці. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Виготовляли та збували фальсифікований алкоголь у промислових масштабах. 49-річний організатор та троє його спільників налагодили процес незаконного обігу підакцизної продукції. Зловмисники маскували алкоголь у паперові пакування з написом «Сік» та збували продукцію на території Вінницької області. За місяць порушники заробляли близько півмільйона гривень. За групою поліцейські стежили кілька місяців та в лютому цього року під час обшуків вилучили 600 літрів готової алкогольної продукції, близько 6 тонн спирту, понад 200 тетрапаків для розливу і пакування та інші речові докази. Наразі злочинцям повідомили про підозру. Розслідування триває.
На даний момент встановлено, що це була алкогольна продукція у виді спирту етилового, який був незаконно отриманий. На даний момент шляхи отримання вони досліджуються. Максимальне покарання, яке передбачено вказаною статтею, передбачено до 5 років позбавлення волі, однак, враховуючи, що всю суть покарання буде вирішувати суд, це все буде вирішено безпосередньо під час судових засідань.
Безбар'єрна Україна. Люди з порушеннями слуху чи мовлення тепер можуть звернутися на єдину лінію екстреної допомоги 112, надіславши СМС-повідомлення. Після звернення людині прийде посилання для відеозв'язку з операторами, які володіють жестовою мовою. За час роботи єдиного вікна за допомогою до таких перекладачів звернулись понад 17 тисяч людей. Нагадаємо, що єдину лінію екстреної допомоги запровадили в липні минулого року. Вона дає можливість викликати кілька екстрених служб одночасно.
Для поліцейських підрозділів Служби освітньої безпеки, які вже пройшли навчання в провідних закладах вищої освіти системи МВС, проводять додаткові тренінги, де вони вдосконалюють свої знання задля створення безпечного освітнього середовища в школах Вінниччини. Про імплементацію отриманих знань і вмінь в процес комунікації зі школярами поговоримо з начальницею відділу Служби освітньої безпеки управління патрульної поліції у Вінницькій області Департаменту патрульної поліції Іриною Проценко. Пані Ірино, я вас вітаю у нашій студії.
Вітаю.
Насамперед хотілося б почути безпосередньо від вас. Офіцери Служби освітньої безпеки. Хто вони і що це, власне, за служба?
В умовах сьогодення одне з пріоритетних завдань, яке стоїть перед нашою державою, це виховання молодого покоління, котре буде характеризуватися національно-патріотичним вихованням та навичками щодо формування відповідальної нації. Проте наразі війна в нашій країні – це основний фактор загрози і небезпеки в освітньому середовищі. Незаконний обіг зброї, боєприпасів та інших небезпечних предметів – це ті, виклики, з якими ми стикаємося так наразі.
Виклики, з якими зараз
Тому і навчальні заклади мають загрозу потрапляння таких предметів в межі навчального закладу. Тому ми маємо виключити абсолютно всі ймовірні ризики потрапляння таких небезпечних предметів в межі навчальних закладів. Офіцери служби освітньої безпеки з такою метою будуть співпрацювати з абсолютно усіма учасниками освітньої безпеки, освітнього процесу, перепрошую, задля створення безпечного освітнього середовища. Також хочу відмітити, що офіцери служби освітньої безпеки, вони виконують ряд функцій, основними з яких є правоохоронна, наставницька та просвітницька. Якщо ми говоримо про правоохоронну функцію, то варто відмітити, що вона передбачає реагування на всі події в межах чинного законодавства, на обстеження території навчального закладу та обстеження території, яка є прилеглою до навчального закладу. Якщо говоримо про функцію наставницьку, то можу відмітити, що образ поліцейського для таких дітей є якби спонуканням до активної життєвої позиції, в тому числі власним прикладом. І до просвітницької функції я можу віднести це проведення тренінгових занять, це інтерактивних уроків з застосуванням різних, за різними тематиками, скажімо так, участь у педагогічних радах.
Хотілося б про тренінги поговорити детальніше, але вже для самих офіцерів. На якому рівні зараз їхня підготовка, тому що вони продовжують вдосконалювати, як було анонсовано, свої знання. І для них, власне, були проведені тренінги. Хто їх проводив і що вони там навчалися?
Ну, я хочу сказати, що робота з дітьми є дуже відповідальною, тому вона вимагає високого рівня навчання і постійної Підвищення своєї кваліфікації. Тому, окрім звичної для поліцейського навчання, вони також ще поглиблювали свої знання з різних тематик, наприклад, основ вікової психології, правил надання домедичної допомоги, медіації та інших напрямків, що стосуються роботи з дітьми. І з метою ефективної організації безпечного освітнього середовища. І до тренінгів також хочу відмітити, що ми залучали різних фахівців, представників державних установ, в тому числі представників громадських організацій.
Як ви вже сказали на початку, такі знання задля подальшої комунікації зі школярами в теперішній час надважливі. Як ви гадаєте, наскільки діти готові будуть комунікувати з офіцерами служби освітньої безпеки?
Впевнена в цьому, що це буде дійсно ефективна комунікація. І в будь-якому випадку ми принаймні до цього активно зараз готуємося і лише якби очікуємо, але впевнені, що це буде ефективною комунікацією поліцейського з дітьми.
Коли очікувати вже перших зустрічей офіцерів служби освітньої безпеки, власне, зі школярами?
З початку нового навчального року ми вже будемо мати таку можливість, наші інспектори служби освітньої безпеки приступлять до виконання своїх посадових обов'язків.
Хто, власне, є офіцерами служби освітньої безпеки? Що це за люди?
Це поліцейські, які пройшли відповідну фахову підготовку як поліцейського, так як я казала раніше, які ще додатково пройшли спеціалізацію за напрямком служби освітньої безпеки і також в подальшому пройшли ряд тренінгових занять з метою поглиблення своїх знань, набуття нових практичних навичок, адже в роботі з дітьми це дуже важливо, мати практичні такі, скажімо, навички. І от наразі вони вже очікують до нового навчального року.
Які, власне, ви питання очікуєте від дітей на цих зустрічах?
Наразі ми тільки можемо очікувати такі запитання, але вже дуже їх чекаємо.
Я вам дуже дякую за візит у нашу студію, за детальну розповідь про, я так розумію, новостворену службу освітньої безпеки і про її роботу задля створення безпечного освітнього середовища.
Дякую вам.
Нагадаю нашим телеглядачам, що про те, як офіцери служби освітньої безпеки удосконалюють свої знання задля того, щоб в освітньому середовищі дійсно було безпечно, а саме в школах Вінниччини, спілкувалися про все це з начальницею відділу служби освітньої безпеки управління патрульної поліції у Вінницькій області департаменту патрульної поліції Іриною Проценко. А ви ж залишайтеся з нами, далі буде. Далі у випуску. Випити кави і допомогти військовим. Жмеринчанка, яка прослужила в авіації 11 років, відкрила патріотичну кав'ярню.
Перемогла в змаганні Геркулес Олімпія та підняла український прапор. Як вінничанка вразила італійців своїми спортивними досягненнями. Стовпчики термометрів знову зашкалюватимуть. Яких температур очікувати у Вінниці та області на вихідних і наступного тижня? Випити кави чи чаю і допомогти військовим. Кав'ярню у патріотичному стилі відкрила жмеринчанка Ірина Муравська. Жінка 11 років прослужила в авіації. Давно мріяла про власний заклад, тому оформити його вирішила за покликом серця у кольорах національного прапору та з військовою атрибутикою. Деталі в сюжеті Олени Карбівської.
Цю кав'ярню з-поміж інших вирізняє вивіска «Воля» білими літерами на синьо-жовтому тлі. Її дизайн власниця Ірина Муравська розробила разом з баристами.
Ми вільні люди вільної країни. Тільки така назва мені прийшла на думку.
Та й всередині дизайн інтер'єру незвичайний. Біля входу трофейний куточок. Є тут і ящики з-під боєприпасів, і гільзи від снарядів, і військова форма чоловіка Ірини. Він зараз боронить Україну. Ірина ж 11 років прослужила в авіації.
Це каска з Бахмута підписані, безпілотник, теж там все підписано. Ідея всім зрозуміла. Війна. Війна підштовхнула мене для підтримки військових, для підтримки мам загиблих, патріотів.
Стіни прикрашають прапори декількох підрозділів з підписами захисників. Їх сюди принесли місцеві волонтери. Це не просто стяги, це нагадування про те, яку важливу справу щодня роблять небайдужі українці, допомагаючи військовим.
Це прапор бойовий, він був в бригаді 74-го розвідувального батальйону. Вони обороняли на той час захист Авдіївки. Вони з 19-го року стояли на тих позиціях.
Дошку для шевронів у формі мапи України надіслав Ірині її чоловік. Експонати постійно поповнюють відвідувачі, військові та волонтери.
Це ми з дітками придумали отакий сувенір для всіх наших колег. Це чарочка з американського міномета МК-16 чи 19, я точно не пам'ятаю, за перемогу.
Частими гостями кав'ярні є саме захисники.
Я помітила, що з відкриттям нашої кав'ярні дуже багато з'явилось військових хлопців, яким подобається наша кав'ярня, які люблять тут просто посидіти.
Це місце для людей, які на одній хвилі, каже Олеся Дячина. Не усі готові провести час серед речей, які нагадують про реалії сьогодення.
І ця кав'ярня, вона, ну, для нас вона більш має такого клубного характеру. Тут з військовими зустрічатись найкомфортніше місце.
Тут можна скуштувати патріотичний коктейль у кольорах державного прапора, а ще взяти участь у тематичних заходах на підтримку захисників. Долучаються до них і маленькі жмеринчани.
Небайдужі люди можуть написати, наприклад, побажання, і ми приклеїмо це ще або на прапор, або на мапу України, і потім, власне, ці серця з побажаннями ми передамо військовим.
А ще тут можна задонатити військовим. Наразі збирають гроші на РЕБ для бригади жмеринчанина, однокласника Ірини з позивним «Їжак». Лена Карбівська, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал «Віта».
Вінничанка підняла український прапор в Італії, виборовши золото з бодіфітнесу. Геркулес Олімпія було третім змаганням, в якому спортсменка взяла участь за 2 місяці. І саме цей конкурс приніс Наталії Цюрпіті перемогу. Як та протягом якого часу вінничанка готувалася до виступу, дізнавалася Катерина Соколюк.
27 липня вінничанка Наталія Цюрпіта стала абсолютною чемпіонкою світу з бодіфітнесу. Зізнається, вдалося перемогти лише завдяки суворій дисципліні і сильному бажанню.
Спорт не для звичайних людей, тобі ж мало хто може жити в таких обмеженнях. Це обмеження, це контроль, це дисципліна. Ти встаєш зранку, ти вже розумієш, наскільки в тебе розпланований день. Ти не маєш можливості ні на секунду, ні на хвилину забути про те, що ти готуєшся.
У спорті Наталія вже понад 20 років. Спочатку захоплювалася танцями, тхеквондо та здобувала чемпіонські титули. З народженням дітей зробила перерву. Та набравши 20 кілограмів після другої вагітності, зрозуміла – треба повертатися у спорт. Тож майже 10 років тому прийшла у спортивну залу і захопилася великими вагами. До чемпіонату світу готувалася менше року.
Дуже здивована, що саме за 10 місяців я змогла досягнути такого результату. Як каже мій тренер, цього люди досягають, спортсмени саме досягають за 6 років, за 7 років. У мене вдалося, напевно, із-за того, що вже 9 років, 10 я тренуюся, тому вже багаж певний в мене був, просто залишилось тільки доточити.
У спортивній залі Наталія тренується 5 разів на тиждень по 4 години і контролює харчування.
Моя категорія потребує доволі великої м'язової маси, тому білок мені дуже важливий. Я з'їдаю 2-2,5 грама білка на кілограм власної ваги. Тобі ж починаємо ми завжди з білку, потім корекція йде вуглеводами.
Втім, успіх на таких чемпіонатах залежить не лише від фізичної форми та кількості м'язів. Судді звертають увагу на кожну деталь.
Оцінюють і, скажімо так, твій образ повністю, наскільки він гармоніює з твоїм тілом. Тобі ж це було все Вплоть до того, що це біжутерія, грим.
Незважаючи на хвилювання, у своїй перемозі спортсменка була впевнена.
Побачивши конкурентів, я зрозуміла, що все-таки велика перевага моя. Вже виходячи вперше, напевно, коли я виходила вже на сцену, я знала, що чомусь була впевнена, що це моя перемога.
Здобувши золото, Наталія із аматорів перейшла на професійний рівень і зупинятися на досягнутому не збирається. Підтримує і далі форму, а також допомагає охочим виточити тіло своєї мрії. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Температура повітря сягатиме 35 градусів. У наступні дні синоптики обіцяють жарку погоду. Коли буде найспекотніший день тижня та як синоптики збирають дані для прогнозів, дивіться в сюжеті Анни Шутової.
Вихідні та наступний тиждень у Вінниці та області будуть спекотними. Синоптики прогнозують, що в суботу температура повітря підвищиться до 30 градусів. Проте це не максимум. До кінця наступного тижня обіцяють і 35 тепла. Лише у неділю та четвер вдень можливий невеликий дощ.
Найближчими днями ми очікуємо перенос повітря з південного заходу, тепле, звичайно, і тому очікується дуже спекотна погода. Самий спекотний день буде понеділок до 36, ну це по області. Ми даємо по області, по місту, на 2 градуси порівняно з областю холодніше, 34.
Прогнози, якою ж буде погода, роблять після збору даних на метеомайданчику Вінницького гідрометцентру. Термометри для вимірювання температури повітря розміщені в психометричній будці. Облаштована вона за стандартами. Дерев'яні жалюзі розташовані під кутом 45 градусів, щоб не пропускати сонячне світло, але забезпечувати доступ повітря.
Дуже часто жалуються, що ми буцімто брешемо температуру, а це виходить із-за того, що вдома в нас термометри встановлені на вікнах, де йде прогрів і де попадає сонячне сяйво. Тут в нас, ви як бачите, сонце не попадає, вона тільки циркулюється повітрям. І встановлені всі резервуари термометрів на висоті 2 метри.
Інформацію збирають водночас по всіх метеостанціях світу. Також що 3 години фіксують температуру ґрунту, напрям вітру, кількість опадів, вологість повітря та радіаційний фон.
Ці дані всі кодуємо, відправляємо в Київський банк даних, де там ці дані знову ж обробляються і наносяться на синоптичні карти, щоб синоптики не тільки Вінницького ЦГМ чи нашої метеостанції могли скласти цей прогноз, а щоб синоптики всього світу змогли скласти свої прогнози.
Зібрані дані також допомагають з'ясувати, чи насуваються небезпечні погодні явища та вчасно попередити про них людей. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Такими були новини за останній робочий день цього тижня. Залишайтеся з нами, адже одразу після випуску спортивний дайджест від Іллі Іскри. Я ж з вами прощаюся і передаю новинну естафету своїм колегам. Бережіть себе та своїх рідних і підтримуйте сили оборони. Побачимось!